Ці стереотипи, вони да, остатки такої бюрократії.
Остатки бюрократії. Дайте автомат, блядь.
І у нас в цьому плані, коротше, це все дуже неубиваємо виходить. Дивіться, іде війна, але корупція як була, вона ще більш поширена. Іде війна, але як кралися гроші, так вони більше крадуться. Іде війна, але інформація, як вона приховувалася, так вона і приховується по більшому цьому. І це все впоследствии треба буде міняти. І якщо, що ви хочете, якщо голову антикорупційного комітету беруть за шкварки за корупцію, правильно? Ну, так це, ну, це куди це може? Це нікуди не годиться. Вот. І виходячи з цього, то есть, я вважаю, що влада должна більше прислуховуватися до людей, які були на Сході, які вклали своє життя, які проливали кров за Україну, і бути більше лояльною і приймати якісь певні рішення, тому що у нас є закони, а алгоритм вирішення законів немає, він відсутній. Це дуже погано. Це дуже погано і це дуже бентежно.